Як людині з нуля почати зробити онлайн, хоча б перше тисячу доларів, правильно? Ну, давай я просто мій досвід згадаю. Я шукав взагалі, як можна дуже швидко зрозумів, що фізичні роботи чи робота на дядю це точно не мій варіант. Мені краще не продати своє життя, комусь отримати за це якусь фіксовану зарплату. А мені краще мати об'єм роботи, і наскільки добре я з неї справлю, скільки я сам із... з різних з... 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 людей. Оце важливо зрозуміти. І в цьому напрямку ти потім дивишся. Ну давай я просто онлайн розберу, от на, на прикладі маркетингу. Е, я бачив бізнеси, яким потрібно розкручувати сторінки в соціальних мережах. Я такі, що цьому не научитися, я можу стати експертом, і вони будуть платити мені гроші. Я цьому навчився, пише клієнти, зрозуміло, безплатно були. Місяць-два я попрацював безплатно, потім вже почав брати гроші за це, розкручувати сторінки, був нормальний результат. Їхні е, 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 друзі питали, де ти цього маркетолога взяв. Е, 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 появлявся мій контакт, і я починав працювати. Подсерк... Дуже просто. Понем? не треба ніяких ні коледжів, заканчивати не інститутом нічого тобі треба знайти потреби людей які тобі треба закрити і просто навчитися бути хоча б мінімальним експертом щоб це робити і ти за це будеш отримувати гроші це набагато це важко людям зрозуміти бо всі привикли що я йду на роботу мені платять це якась там стабільність тобто це стабільно з утра до вечора на когось роботи і приходить домой віддихнуть може щось з дітьми поспілкуватися і все. І е, на прикладі просто онлайн, ми ж от українцям даємо змогу, виставляйте просто відео і будете це гроші. Будь ласка, за посиланням шапці профіла. До речі, є ця інформація.